Ви знаєте, приїжджала мимо А Т Б і думаю, зайду. Прямо всі так за цією зараз ікрою. Я, чесно кажучи, цю желатинову ікру я її ненавиджу, тому що вона такий дрек. А тут розповідають, що це така смакота на ці гроші. Так що давайте підемо подивимося, якщо є, купимо. Знаєте, кажуть, за компанією хтось повісився. Так оце й ми. І, бачите, такі червоні коси прямо запрошують нас. Ходімте. Чесно кажучи, чесно кажу, о, дивіться, яка ялинка гарна. В цьому магазині я так не дуже знаю дещо, але язик до Києва доведе, тому давайте сходимо. І я ж кажу, що подивимося за компанію, так завжди і виходить, що побачив. І я взагалі люблю таке солоненьке до цього, але знову мене заперло все А Т Б. Мені, чесно кажучи, не подобається, що цей пакет коштує дев'яносто копійок і той рубль п'ятнадцять, гривню п'ятнадцять. Ну, ціни написані де за сто грамів, ось хурма, бачите, за сто грамів сто п'ять гривень. Ну, груші, яблука, яблуко таке манюсіньке тридцять дві гривні, я вважаю, що це дуже дорого, двадцять чотири, тридцять шість. Ну, це таке. Пиво нам не потрібно, давайте пройдемося те, що нам необхідно. Мілка, але мілку, ви знаєте, що я не купую, тому що вона працює з рашою. Ну, скидки на мілку є. Х-, е, он, гірчиця верес з усіма. А це що, манго абрикос, диви, гірчиця. Ну, придумали. Манго абрикос з пюре манго та абрикосу. Та я щось в це не вірю. Ну, візьмемо, ну давайте, ладно. Оце таки починається. Те взять, те взять. Воно не потрібно, а ти береш його. Так, паста почом? Мене цікаве саме те, що чилі, манго чилі, барбекю, е, соус у мене такий є. Е, так, кетчуп з оливами вже. Боже, що тільки не видумують. Ну, пасти я щось тут не бачу. Паста, можливо, тут. Я і тут немає. Ну, огірки добивають взагалі сто двадцять гривень. В Україні огірки, ікра п'ятдесят сім гривень. Що балакати? Так, ходімте, те, що нам необхідно. Давайте будемо дивитися. Хліб. Хліб, який хочете, тостовий, темний. Ну, тут хліб київський, дивіться, п'ятнадцять дев'яносто коштує, це недорого. тридцять, тринадцять, двадцять п'ять. А яка ж вага, цікаво. Ось київський двадцять п'ять, батон нарізний хліб київський. А це що тут сімнадцять, чотирнадцять, дев'ятнадцять. Та, мабуть, оцей тостер не один візьму, нехай буде. А тут ось за сімнадцять тостовий є. Це висівковий. Це ж можна взяти, мама любить висівковий.
В АТБ тут смачні такі оці, знаєте, отакі, бу- отакі булочки тут різні, отакі. А ось е, чоловік бере, я покажу, я вам віддам, отакі рогалики, пам'ятаєте, вони дуже гарні, сюди е, сосиску туди вставлять чи що-небудь, то смачно.
Да.
А що, вони просто там чорстві, да? Чи?
Та отож такі, да.
Да? А, ну.
Через раз чорсткі, через раз м'якенькі.
Да, вони...
А бувають і зовсім чорсткі, ага.
О, це м'яке, а це ні, да.
Треба вибирати.
Отож вони туди пхають.
А буває таке, що всі добрі, а, а дві чорсткі.
Ходали. Угу.
І таке буває.
Оце. А скільки воно коштує? Це чотирнадцять гривень, да? Чи ні? Ні, двадцять одна.
двадцять, двадцять дві гривні.
двадцять дві гривні. Так, хліба поменше. Так. А ну, по чому ця вівсянка? Давайте подивимося. Ось, бачите, тридцять вісім дев'яносто, стоїло сорок шість. Ну, ця вівсянка для мене вона сама краща, чесно, я не знаю. Ну, в мене є ще, тому мені, ну, на що його набирати, якщо є. Так, олія. Тут кричали, що в АТБ прямо все тут да, даром. Угу. сімдесят шість, шістдесят дев'ять, ну це ж не літр. шістдесят два, п'ятдесят три, скільки тут її? Он, сімсот вісімдесят, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зовсім мало. Зовсім. Так, каші малаші, шоколади. Я вам скажу, хто до чого звик. А ну, цукерки. Так, Рошен. сто двадцять. О, Джек сто шістдесят, це дуже гарна ціна. От Джека треба взяти. Ну, у мене немає, мабуть, кульочка. Дома куча кульочків. Зараз я гляну. Там, мабуть, немає. Прийдеться одну гривню додавати до вартості. Ні, це рукавичка. Одну гривню до вартості. Ну, це гарна ціна на Джек, візьму. Ось тут поруч пакетики дев'яносто копійок. Так, халва. Оці к-, цукерки були самі дешеві, зараз сто десять гривень. Снікерс подешевів триста шістдесят, а був чотириста десять. Е, Житомирські ласощі ось. Лукас двісті двадцять, з ума зійти, що вони його роблять, а двісті двадцять. Так, двадцять два гривні, тут ось сімнадцять, тридцять три, сімнадцять. Ну, кому що нужно, ось вісімнадцять жилейки. Оце добре, мені оце подобається, воно таке кисленьке. Зараз вісімнадцять дев'яносто, це нормальна ціна. Банани мені це не подобаються на, за смаком, а оці кисленькі гарні. Ну, на це скидка є.
Цукерки давайте подивимося. сто сорок п'ять ось, о, а коштувало двісті двадцять чотири, сімдесят одна своя лінія. Рафаело сто сімдесят п'ять, Ферреро Роше сто сорок дві гривні. Отака коробушечка. Ну, ці дуже смачні цукерки. Тут навіть балакать нічого. Тут тридцять гривень скидка, знижка. Чорна п'ятниця, чорна п'ятниця. Ну, знижки є. В коробочках, новорічні подарунки вже, бачите, скільки багато. Печиво. Так, ну печиво нам не потрібно, горілка нам не потрібна, не потрібна. Кава, напій винний. Какао. А ось це какао, що ми з вами юного їли. Смачне. Ну, зараз я не хочу. Так. Ну, кава дорога. Ось Якобс сто дев'ятнадцять, а, а коштувало двісті дванадцять. сорок три відсотки скидку. Е, даже, а що це Форт? сто сорок чотири, п'ятдесят три. Ну, я зараз каву не купляю, тому що в мене двадцять п'ять кава. Вона мені дуже подобається на сьогоднішній день. Не знаю, багато червоних, е, цінників, але... Так, шоколад, що ми бачимо? Шоколад сімдесят п'ять, той, що у Фоззі я брала по тридцять сім. Бачите, яка ціна? Рошеновський тридцять два, сорок три, двадцять дев'ять, якийсь був арахіс. Ой, я поламала магазин. Я поламала магазин. Так, зараз будемо цепляти назад все. Все на соплях тримається, розумієте? Там воно должно так зацепитися. Отак. Коротше, поламала і починила. Так, пішли далі. За чим ми прийшли сюди? Ми прийшли за ікрою. Та ікра може продаватися де? Давайте сходимо. Знаєте, що я ще бачила? Оці рибки, а де в них ваги? Отам тільки де цукерки, де в них контрольні ваги? Молоко тридцять сім, сорок п'ять. От, будь ласка, бачите. Ну, це не то, що там якесь просрочене, просто акцію зараз. п'ятдесят п'ять гривень коштує літр. Домашнє молоко тридцять гривень коштує. Ну, ті, що люди продають домашні. Сметана сорок п'ять кременчуцька, кефір у мене є. Молоко тридцять сім. У мене ще пакет, два пакета молока є, то досить. Так, це я не купую. Масло. Давайте по маслу подивимося, що у нас. сімдесят шість своя лінія. А своя лінія це отаке, мабуть, отаке. сімдесят шість гривень. Ну, різниця вісімдесят чотири, вісімдесят шість. Оце ось воно, оце. Ну, сімдесят два ж написано. А, ні, вісімдесят два, значить оце.
Помаранчеве. Оцей маргарин дуже гарний для випічки. Оце отакий. Бачите, вам Ірочка відкрила. Маленькі пачки є і здорові. Ось отакий. Отакий. Він дуже гарний для випічки. Зараз на нього вершковий двадцять дві гривні, навіть скидка на нього. Так, ну масло давайте візьмемо. Зараз я візьму все одно одну пачку я візьму. Ну, зараз я його просто-напросто скуштую. До третього. Ну, на колір таке, як звичайне. Ну, треба взяти дві пачки, тому що ціна непогана. І на смак непогано. От, будь ласка, зайшла, нічого не купляючи, розумієте? Зайшла просто за якоюсь ікрою. <laughs> Поки ікри я не бачу. Так, а де вона продається, та ікра? Мабуть, отут десь, да? Ага, оце, мабуть, вісімдесят п'ять гривень. Ого, казали, дешево. Надо, кажуть, оцю кижучу. Імітована оця кижуча. Так вона, дивіться, там намальована гарна, а тут вона така якась як... А ну, взагалі-то нічого. Давайте візьмемо, попробуємо. Знаєте, я ж кажу, така реклама, що прямо смак вишуканих делікатесів. Попробуємо. А немає окулярів. Який склад подивитися? Ну, нічого. Я знаю, що оце... Так, зараз, зараз ми подивимося. Ікра. Оце, оце ікра, ось оце. Оце, двадцять п'ять гривень. Це тут просто один желатин. Диви, вона навіть і не, вона не рухається в банці, тому що тут просто один желатин. Ви його не прожуєте. Мене чим підкупило, що ця ікра, вона жується, і коли ви так розкусите, вона прямо так лопать. Тобто, може агар, може щось інше. Ну оце це таке, це дрек. Ну, я ж кажу, що. А це що таке? Те-те-те. Сьогодні я весь магазин ламаю. Ну це, вибачте, вони накрасили всередину, ну тут просто місиво. Диви. А ні, там є такі. Тут прямо раніше таку ікру. Це червона лососєва. Лососєва. Що, дві візьмемо, спробуємо? Ну, давайте, щоб порівняти. Ту я точно знаю, що то гена палиці, а це давайте візьмемо. Я ж кажу, що за компанію завжди якісь... Я вам хотіла сказати, я бачила таке відео, давайте провіримо, тому що, знаєте, буває, що таке, що брехня. Ось сьомга. Я не знаю, яка ціна її, неважливо. От я беру стейк сьомги. Ось я беру його вага, його вага, а де його вага?
двісті п'ятдесят грамів. От ходімте зараз на ваги і провіримо, є там двісті п'ятдесят чи ні. Тому що я просто бачила таке відео, що там не вистачає дуже-дуже багато. А я така людина, що мені краще раз подивитися і перевірити, чим розповідати якісь там казочки. Хоча я зараз ще ка-, е, ці цукерки не зважила, а мабуть, вже треба зважувати. А де я бачила ваги? Де ви бачили ваги, не скажете? От і я не пам'ятаю, де я бачила ваги. Ко-, Ні, я хочу перевірити.
Они сами взвешивают конфеты на кассе.
<laughs> А, не треба цукерки, да? Там, на касі. А, дякую, дякую. То я так часто в цьому магазині буваю. А, так тут вагів ніде ми не знайдемо з вами. А, воно є, є ваги, є, є, є. А то ще скажуть, що я брешу. Ось контрольні ваги. Ось вони. Капуста двадцять дев'ять. Дивіться, двісті сімдесят. А заявлено двісті п'ятдесят, то це ж коробка. Все чесно. Не знаю, де вони знайшли. Тут все чесно. Я ж кажу, що лиш би щось розповідати і казати, не потрібно це робити. Гречка тридцять один, але я не знаю навіть, яку гречку брати. Мабуть, якби вона вагова була, але вона не смачна зовсім. Ти її вариш, вона не пахне навіть гречкою. Ну, не пахне. І вариться три години. Все, ми це провірили. Я взяла пачку просто так, не вибираючи. Так, хватайте, я вас повільно буду вести, а ви хватайте те, що вам необхідно. Чи тут хочете, чи де ви хочете, хватайте. Все по-чесному. Так що кладу назад. Я тільки для перевірки брала. Ця рибка дійсно охолоджена, вона не заморожена. Креветки так само. Ну, я отак вам проведу. Креветка очищена, охолоджена соусом сто двадцять дев'ять гривень. Це оця. Вона була сто сорок п'ять, вона дуже смачна. Асорті морепродуктів сто сімдесят дев'ять. Це оце. Креветка ціла сто чотирнадцять гривень, а стоїло сто п'ятдесят дві. Ну, нормально. Але я брати цього не буду. Ми купили ікру. Ось тут теж знаходять дуже багато людей, що знаходять в цих відділах. Я не знаю. Ну, мабуть, у мене все є. У мене усіх підставочок вдома, мабуть, штуки три. Треба комусь подарувати. Тарілка. Ось якась ця тарілка. сорок сім дев'яносто. Добре, що є оця пікалка, що сразу раз пік і все. Це, мабуть, сумочка така гарна.
Часи. Ну, такі дрібнички різні є, які ти хочеш. І що ти хочеш? Я кажу, що тут маленький Китай. Прямо тут. О, яка гарна, ось дивіться. М. А, так вона залізна. Я думала, вона глиняна, вона залізна. Так, що у нас тут по моющому? Тут те, що мені подобається, його немає. Фері я не беру. Мочалки я зараз теж не беру. Ну, що ще? Ось повітря розпилювача п'ятдесят п'ять, сорок один. Ну, у мене є дифузор той. Ну, вже ось іграшки, ялинка. Ну, все як в звичайних магазинах. Красиві ось прикраси. Якось хочеться, ось тільки шапочок для дітей. Хочеться щось купити, щоб настрій піднявся. Дивіться, яка гарна ось фея, чи хто вона така. Гарна. Наліпки новорічні. Ось тапочки, дивіться. Ну, я замовила тапки на цьому, на тему собі. Скільки вони коштують, ці тапки? Бач, немає, треба туди йти. Нема тапок. А ось диви, які гарні таптушки. Ну, вони тонкі, на вулиці не вийдеш. Нам треба така, щоб підошва була товстезна. О, оце зараз рекламують. Прямо ріже само. Та я наріжу її руками. Папір туалетний мені не потрібний. Гарні он вінки продаються. Це лабораторний контроль якості, це свіже м'ясо глобинське. І я думаю, що це холодильник не глобина, а саме оце знатної курки. Так, це знатна курка. І тут, і тут. Але все одно я думаю, що воно все однакове. В одному місці воно вирощується. Місце. Так, пиво. Ніхто не хоче пити пиво. Дивіться, двадцять сім, навіть двадцять гривень пиво. Це не безалкогольне, це звичайно. Ну, не сезон, пива не п'ють. Ну, і саме гірше, що тут завжди великі черги. От мені чим не подобається АТБ, що тут завжди одна каса працює, ні, дві, там іще десь працює, туди жіночка, чи то, може, хлопчик там ходить. А там працює каса чи ні? Працює, да, дякую. Бачите, я наговарюю, що не працюють каси, тут працюють, працюють каси. А на яку сторону? Нам сюди виходить, так що давайте. Та й там, і там. <laughs> Там одна груша, тут один якийсь бутерброд. Так що зайшла за одною ікрою подивитися, що ж. Ну, ми з вами будемо вдома експериментувати з хлібчиком цю ікорочку. Я думаю, що з чайком поп'ємо. Ну, чесно сказати, скажу своє враження, що й до чого розраховуємося.